Вашій увазі представляється льодогенератор заливного типу Hurakan, модель IMF15. Матеріал корпусу нержавіюча сталь, тип льоду кубік. Зручне у використанні, тому що не потрібно під'єднувати до водопостачання. Вода заливається в бункер. Два різних розміри льоду, продуктивність 24 кубики льоду за 20 хвилин. Кнопкою Select ми обираємо розмір кубика льоду. Кнопка Add Water – немає води. Світиться індикатор, що супроводжується довгим звуковим сигналом. При цьому необхідно натиснути кнопку Stop, додати воду та натиснути кнопку Start для повторного запуску льодогенератору. Якщо загорається кнопка Ice Full, то це значить, що бункер вже повний льодом. І пам'ятайте, для приготування льоду рекомендується використовувати пом'якшену воду фільтровану, а не воду з-під крана.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.